Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 11 вересня. Значуща дата для нашої Дергачівської громади, бо саме 11 вересня 2022 року наша громада була звільнена від російських окупантів. Ми пам'ятаємо біль, страждання мешканців нашої громади. Ми шануємо всіх, хто віддав своє здоров'я і життя за нашу свободу. Мої слова співчуття всім, хто втратив рідних і близьких у цій війні. Я дякую кожному мешканцю, які стали пліч-опліч разом з нашими захисниками, які створювали надійний тил, які допомагали нашим воїнам. Саме завдячуючи вашому героїзму, наша громада втрималася і встояла. Саме завдячуючи вам, наша громада живе. І вона не просто живе, вона відбудовується. Сьогодні Дергачі – це відбудовані будинки, де кожна родина має впевненість у завтрашньому дні. Це відремонтовані дороги та придорожні території. Це сучасні безпечні простори для наших дітей та оновлені дитячі майданчики. Це патріотизм, це постійна підтримка наших захисників та захисниць. Це турбота про довкілля та комунальні артерії нашої громади. Відбудова – це не лише роботи і проекти, це людські історії, це посмішки і щасливе майбутнє наших дітей. Це повернення родин, створення можливостей для бізнесу і створення нових робочих місць. Кожен такий крок наближає нас до стабільного життя, гідного майбутніх поколінь. Я дякую кожному, хто долучився до руху спротиву. Рух спротиву – це не тільки про силу партизанського руху або ті, хто зі зброєю в руках. Рух спротиву про людей, про працівників комунальної сфери, про енергетиків, газовиків, ДСНСників, медиків, які щоденно залишались в громаді з людьми і виконували свої функції по забезпеченню життєдіяльності міста і підтримки наших воїнів. Ми віримо в те, що Україна отримає справедливий мир. Ми відновимо кожне селище, кожен населений пункт нашої громади. Ми вистоїмо, ми відбудуємось, бо ми об'єднані разом однією метою – свободи і незалежності, і майбутнього для наших дітей. Вітаю всіх з третьою річницею визволення нашої громади від російських окупантів. Нехай над Дергачівщиною завжди панує мир, а у наших дітей буде гідне майбутнє, безпечне і щасливе майбутнє. Слава Україні! Слава незламному народу Дергачівської громади! Слава нашим захисникам і захисницям!